34 мільйони державних грошей привласнили чиновники з Уманьавтодору. З'ясувалося, що виділені кошти на ремонт автошляхів посадовці привласнювали через конвертаційний центр, який нещодавно викрили тамтешні борці з економічною злочинністю. Така кримінальна оборудка обійшлася державі у 150 мільйонів гривень. Загалом же ділки через конвертаційний центр прокрутили майже мільярд гривень.
Попередньо нами встановлено, що було через конвертаційний центр організовано близько 250 структур, які користувались послугами цього конвертаційного центру.
Службовці Уманьавтодору завищували обсяги і вартості ремонтно-будівельних робіт автодоріг Черкащини. Різницю переводили у готівку через псевдофірми. Десятки мільйонів, які б мали піти на благоустрій автошляхів, осіли у кишенях можновладців.
Вийшли на зловживання посадових осіб Уманського автодору, які за незначний проміжок часу проконвертували через вказані підприємства біля 34 мільйонів гривень. Ну і, звісно, ці гроші не пішли на ремонт доріг.
Наразі міліція встановлює усіх причетних до багатомільйонної оборудки. Відносно вже встановлених посадовців відкрите кримінальне провадження.